У Кременчуці баскетбольний клуб «Ріко» із Горішніх Плавнів провів контрольний матч у рамках підготовки до обласної першості серед чоловіків, яку заплановано провести у квітні. Суперниками команди із Горішніх Плавнів були гравці кременчуцького клубу «Push Team». Цей колектив виступає у першій лізі чемпіонату України з баскетболу та є одним із лідерів своєї групи. Гравці Б К «Ріко» першими відкрили рахунок і гідно протистояли супернику у рівній грі. Протягом більшої частини матчу баскетболісти із Горішніх Плавнів програвали у рахунку із мінімальною відстанню у два-три влучних кидки. На велику перерву команди пішли за рахунку сорок два тридцять сім на користь кременчуцької команди. За словами тренера та керівника Б К «Ріко» Романа Мелетича, його команда у цьому поєдинку намагалася грати від оборони. Наставник колективу із Горішніх Плавнів залишився задоволений, як його гравці діяли у обороні. Особисті та командні дії були на належному рівні, а гравці страхували у захисті один одного. Під час оборонних дій у Б К «Ріко» виділявся Данило Шик. У нього менше за всіх своїх одноклубників ігрового досвіду, але на майданчику він завжди діє із бажанням та викладається на усі сто відсотків. Лідером атак Б К «Ріко» у цій грі був Антон Михайловський. Він набрав найбільшу кількість очок у своїй команді та під час атак надавав впевненості усім гравцям Б К «Ріко».
Якщо чесно, в задоволення було пограти. Е, Давно таких е, ігор не було. Е, З таким, з таким досвідом гравців. Ну, е, і, і високі, і важкі, і професійні. Трошки не вистачало нам і практики, і десь зіграності. Е, Нам, як це сказати, е, вдалося пограти із гідними гравцями, які грають в першій лізі. Е, Дуже важко, тому що хлопці зіграні, багато досвіду в них. Ну, у нас трошки його не вистачало. Ну і гравців також. Декілька високих у нас гравців не вистачало. Ну, таким е, составом зіграли.
Вдало діяв на майданчику і вісімнадцятирічний гравець Б К «Ріко» Денис Сабля. Йому вдавалися триочкові кидки, а також він вдало проривав оборону суперника стрімкими атаками. Дії у нападі від Б К «Ріко» мали б бути ще більш небезпечнішими для суперника, якби на майданчику був присутнім перший номер команди із Горішніх Плавнів Іван Русаков. Він був відсутній через хворобу. У той же час деякі проблеми під час поєдинку виникли у першій лінії гри Б К «Ріко». Під кільцем не вистачало кремезних гравців, тож у майбутньому горішньоплавнянам треба закрити позицію центрового і не поступатися у зоні під кільцем. У четвертій чверті у гравців Б К «Ріко» відчувалася втома лідерів, і суперник зумів відірватися у рахунку і здобути перемогу вісімдесят сім сімдесят два.
Мені сподобалось, хлопці дуже добре грали. У нас трошки досвіду, ну, ігр менше. Кременчук грає у першій лізі. Не було пару гравців, ну, провідних, які б могли підсилити нашу команду. Але взагалі я довол... ну, хлопцями задоволений.
Гравці кременчуцької команди помітили прогрес гостей із Горішніх Плавнів.
Найприємніше було побачити, що хлопці прогресують. Це, ну, не стоїть на мес- на місці. Було приємно пограти з хлопцями. Вже вкотре е, хлопці прогресують. Ми теж не відстаємо, ми теж тренуємося, перемагаємо, е, робимо все для прогресу.
Протягом поєдинку гравці Б К «Ріко» отримали гарний ігровий досвід, а тренер команди Роман Мелетич виявив слабкі місця у грі своїх баскетболістів. На результат поєдинку вплинула гра лідерів команди «Push Team». Цього дня задоволення від гри обох команд отримали юні вболівальники.
Отримав задоволення, дуже була класна гра, мені дуже сподобалось.
Сам займаєшся баскетболом?
Так, займаюся вже майже рік.
Що особливо сподобалось і у грі господарів, і у гостей?
У господарів дуже сподобалося, як вони кидали трьохочкові, а у е, супротивників мені дуже сподобалося, як вони робили іноді данки.
Дуже гарна гра, перспективна гра для двох команд, асисти, риба, подбори. Дуже все було цікаво.
Мені дуже подобається баскетбол, та мені дуже понравилось впечатлення, тому що було дуже багато е, тройних очків. Я, я не знаю, трьох. І мені подобався счет, тому що я боліла, вболівала за Кременчук. Ну, це був вроде товаришеський. Мені це говорили.
Ну і ти сама граєш у баскетбол, скільки граєш, де граєш?
Так, я граю, граю у баскетбол два роки та е, у збірної дві тисячі п'ятнадцятого року.
Зазначимо, що цього вечора у команді «Push Team» добре виконував свої функції центровий Олександр Сай. Стабільно влучав триочкові та вміло керував командою розігруючий Сергій Кузьменко. А ще один лідер команди «Push Team» Олександр Плоский був нестримним під час атак та влучав у кошик із дальньої дистанції.